Маленький протестний мітинг у Кривому Розі змусив рашистів сильно нервуватись. Шурік Гнилькул втратив дар мови, а з ротів його зливних бачків відкрились цілі фекальні фонтани. Мусора, саме мусора, а не поліціянти, отримали замовлення на організаторів мітингу.
Кастетами, трубами избили.
Що це все означає? Що ми йдемо вірним шляхом. Бажаю здоров'я, земляки! У нас з вами сьогодні дуже важливе відео і дуже складна тема, яку я маю намір розкласти по поличкам.
А ты смотри, орел какой.
Не будемо витрачати часу і давайте по порядку. У минулу суботу в Кривому Розі небайдужі мешканці міста, а саме пани Володимир Фоміцький, Антон Кравченко та пані Вікторія Руднік, вирішили провести віче проти рашиста Сашка Гнилькула і його шобли шакалів Вікторії Шмурдяк і того третього у візочку інвалідному. Ой, блін, забувся. Я ж на початку відео завжди дякую вам за підтримку, за ваші коментарі, кожен із яких я читаю, за ваші лайки та поширення моїх відео, за ваше терпіння переглядати рекламу на Ютубі і, звісно, за ваші донати. Без вашої підтримки рано чи пізно я не зможу виходити в ефір, а Саша Гнилькул дуже зрадіє цьому.
Вот это правда.
І буде красти ще активніше, бо тоді нас стане ще менше, менше тих, хто не дає йому мародерити спокійно.
Надоели.
Підтримуйте, будь ласка, і ми обов'язково переможемо, бо не здамося. Посилання на донати у описі під цим відео. Ну і подивіться, будь ласка, рекламу Ютуба. Мені за кожну тисячу переглядів Ютуб п'ятдесят гривень платить. Донатів не сильно багато останнім часом, тож і п'ятдесят гривень не будуть зайвими. Дякую за розуміння і підтримку. Акцію протесту анонсував пан Фоміцький. Він написав відповідний запит до правоохоронних органів та зробив анонс. Окрім нього, акцію анонсували ще деякі представники засобів масової інформації, навіть гнилькулячі.
Где?
Ось мій анонс у інстаграмі, ось анонс пабліка ха ка ер, а ось анонс гнилькулячого пабліка «Єта Кривой Рог Дєтка», яким володіє мешканець Кривого Рогу, член партії Шарія Олександр Шлюхатенко. Він схожий ось на цього гомосексуаліста на фото. Давайте ретельно вивчимо, що ж пише Шлюхатенко в своєму анонсі. Цитую. Є інформація, що на п'ятаку кілька активістів, ухилянт від армії Антон Кравченко і дезертири сто двадцять дев'ятої бригади Фомицький, збираються провести якийсь проплачений мітинг під формальним приводом невдоволення чи то Вілкулом, чи то місцевою владою, чи то політикою Офісу президента, чи тим, що місто надає допомогу військовим, чи щоб всю владу передали їм, активістам. Що за бред? Шлюхатенко, ти кончений, просто бред.
Это вранье.
Так пише шарійовець Шлюхотенко. Але тут знаєте, який момент найцікавіший? За моєю інформацією, до Шлюхатенко тричі приходили повістки до військкомату. Як ви вважаєте, він ухилявся чи й досі ухиляється від повісток? Але це не заважає йому відпрацьовувати гонорар Гнилькула, щось говорити за інших. Ще Шлюхатенко пише про проплачений мітинг, так, наче це він його організовує та проплачує. Люди з критичним мисленням розуміють, що це все маячня, і ніхто не платить за мітинги, на яких відстоюється правда. До речі, ось коментарі з пабліку Шлюхатенко.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Гнилькули за мітинги платять, це факт. Нагадати дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли гнилькули організовували антимайдан і завезли гастролерів, які представлялись місцевими мешканцями, але не могли відповісти на елементарні запитання. Добре, ось цей приклад. Дивіться.
Как, в каком городе это все происходит?
Кривой Рог!
Вы кто?
Мы жители Кривого Рога! Я тебе сейчас дам сервировку. Если ты не знаешь, нехуй пиздеть, понял? Понял? Я тебе еще раз говорю, я здесь вырос. Еще раз тебе сказать, еще раз тебе сказать. Я живу на девяносто пятом, что еще? А что этот Кривой Рог сделал для людей? Что для людей сделал Кривой Рог? Красава! Куда ты пошел, чучело? Так скажи, блядь, что он сделал для Кривого Рога? Что он сделал? Что сделал Кривой Рог для народа? Что?
Она пришла высказывать свое мнение, вот и все.
Убери камеру, убери нахуй камеру.
Вы что думаете, что вы ее успокоите тем, что будете оскорблять или что?
Если меня никто не имеет права снимать. И тебе
Ха- Что, что вы здесь хотите?
референдум! Мы не поддерживаем эту власть! Вообще не поддерживаем.
Это те, кто не побоялись сюда прийти. Остальные боятся, потому что давление бешеное на людей оказывают.
Вот, как, значит, каждый, кому будут угрозы, всем вылаживать в интернет. Это будет сильнейшее, сильнейшее оружие, каждый.
Стирает полностью на страничках объявления, все стирается.
Да, что ему идет угрозы, что ему звонки идут.
Нет.
Не пусть никто.
Не то, что угрозы и звонки, уже даже на страничках стирают объявления.
По улицам ходят, по улицам ходят активисты, самообороной себя называют, провоцируют людей обычных для разговора.
Нету. Мы собирали народ людей.
Если люди высказывают мнение, с которым они не согласны, делают самосуд.
Народ запуган.
Але менше з тим. Давайте, відповідаючи на запитання Шлюхатенко про те, навіщо був цей мітинг організований, ми звернемося до офіційних документів, які у відкритому доступі, і Шлюхатенко, як і будь-хто, може з ними ознайомитись. Але Гнилькул йому за це не платить, тож він не буде цього робити, але я готовий битись об заклад, Саша Шлюхотенко подивиться це відео.
В интернете.
Тож, звертаючись до тебе, Саша, я поясню. Одна з організаторів акції, пані Вікторія Руднік, зібрала, якщо я не помиляюсь, сто дванадцять підписів присутніх на мітингу людей під зверненням до безпонтових дірявих депутатів міськради Кривого Рогу, які або геть нікчемні, або в кишені вілкулів. Але так треба зробити, щоб наступним кроком вимагати розпуска цих депутатів і... Хоча чекайте, я тут секретні плани видаю. Скоро про все дізнаєтесь самі.
А некоторые в интернете посмотрели
Так от, Шлюхатенко і інші підстилки Гнилькула, такі як його заступниця Віка Шмурдяк, про яку в інтернеті є стаття, що вона перевзутий сепаратист та працювала на еф ес бе, але менше з тим, ці організми писали, що на мітинг прийшло чи то тридцять, чи то п'ятдесят осіб. Але підписів у звернення до безпонтових депутатів було сто дванадцять. А на фото, яке виставили і Шлюхатенко, і Шмурдячка, я особисто нарахував вісімдесят чотири людини.
десять-двенадцать.
У тексті звернення пані Вікторія Руднік розкриває велику таємницю для наших місцевих депутатів і з юридичної точки зору вчить їх, як треба працювати. А саме звертати увагу, що на Сашка Гнилькула і його підстилку Шмурдячку відкриті кримінальні справи. На Гнилькула за узурпацію влади, на Шмурдячку за крадіжку гуманітарки.
И многое-многое другое.
Окрім того, пані Вікторія Руднік повідомляє депутатів, що з точки зору закону України, те, що перевзутий рашист Гнилькул знаходиться у приміщенні виконкому, те, що він викликає до себе на килим начальників комунальних підприємств, СБУшників та поліціянтів, це повний зашквар і дуже схоже на державну зраду, щонайменше.
Здравствуйте.
Власне, у зверненні багато пунктів. Можете поставити відео на паузу і прочитати. Або у описі під цим відео є посилання на мій телеграм-канал, де ви знайдете цей документ.
в онлайн-режиме.
Тут ми з вами маємо перерватись на невеличку рекламу від Ютуба, після якої подивимось на те, що Шмурдячка у Фейсбуці писала і які там страсті христові розгорнулись у коментарях. Не перемикайтесь, за тридцять секунд зустрінемось. Як мені здається, хвора на всю голову депутат міськради від блоку перевзутих рашистів Гнилькулів, нешановна пані Вікторія Шмурдяк, разом із Шарієвцем Шлюхотенко висрали собі, ну, одна у Фейсбуці, інший в телеграм-каналі, публікацію, де рішуче засудили акцію протесту проти мародерства та незаконного захоплення влади в Кривому Розі. Шмурдячка, яка на секунду депутат і на неї розповсюджуються норми депутатської етики, але навряд чи комісія з етики буде на це звертати увагу, менше з тим, Шмурдячка пише, що група божевільних провела масове народне віче у кількості до п'ятдесяти осіб.
При цьому ж сама шмурдячка публікує фото, на якому неозброєним оком видно більше ста осіб. Але якщо порахувати без полісменів, то я особисто бачу на фото вісімдесят чотири людини. Шмурдячка пише, що організували мітинг дезертир, уклоніст та клієнтка Пе Ен Де. А пані Вікторію Руднік шмурдячка називає шавкою Антона Кравченко, який в її списку уклоніст.
Лишь бы языком по...
У кінці шмурдячка використовує рашистський наратив, але трошки його перероблює. Ну що ж, давайте трошки розберемося з цим висером. Перш за все, у шмурдячки, наскільки мені відомо, щонайменше двоє синів. Один, наче десь в ен ге у воює, але це не точно, можливо воює, а можливо, як і все інше. А за другого мене просили запитати у шмурдячки, тож: Віка, як там твій син, якого ти пристроїла у відділ культури міськвиконкому, а потім пристроїла до військової адміністрації? До речі, у відділу культури він не з'являється, а числиться. Це щодо рідних синів. Є ще нерідні сини, які ведуть канал на Ютубі з назвою Третяк Груп. Ось один з відосів на цьому каналі знятий чотири місяці тому.
Нет. Какой нахуй продюсер, нам деньги не платят. Наша команда называется Третья Группа. Очень классное название, мы думали все вместе.
Я на всяк випадок зберіг усі відео з каналу, бо може його видалити захотять, то я зроблю клон і перезаллю.
На своем фейсбуке.
До чого я все це веду? Справа в тому, що про шмурдячку давно ще дали повний розклад на одному сайті. Ви можете знайти цю публікацію, якщо введете в пошук Вікторія Самойленко Тедір. У тій статті нам повідомляють, що Віка Шмурдяк працювала на еф ес бе, що вона розповсюджувала в Кривому Розі рашистську пропаганду, що її благодійний фонд розводив бійців АТО на гроші, а також збирав про них дані, де вони живуть і чим займаються. Особисто я суб'єктивно вважаю і думаю, що шмурдячка це робила для того, щоб коли рашисти захопили б Кривий Ріг, вона б дала ці дані, щоб ті прийшли до бійців АТО і стратили їх.
Как хорошо, что избили, покалечили человека.
Звісно, це очевидно, що коли почалась повномасштабна війна, шмурдячка приєдналась до головного рашисту Кривого Рогу, сподіваючись, що як тільки Саша здасть місто, вона буде його заступницею і надалі та зможе змусити замовкнути будь-кого, приславши рашистів з автоматами додому. На мою думку, і як нам про це говорить розслідування у кримінальній справі проти шмурдячки за мародерство на гуманітарці, вона і зараз намагається допомагати ворогу, послаблюючи наші збройні сили тим, що краде у них не тільки обладнання, а й їжу. Давайте зараз разом послухаємо покази свідків, а саме одного з волонтерів, який з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає нашим захисникам, а наразі називає Гнилькула мародером. Дивимось.
Мы ездим сейчас на передовую, где наши хлопцы, сто двадцать девятая бригада, э, семнадцатая танковая и другим помогаем бригадам, потому что много э, запитов идет. И самое ужасное, вот у мы у всех были, у всех есть джип, у всех есть медикаменты. Но как думаете, у кого нету вообще ничего?
сто двадцать девятая, семнадцатая танка. семнадцатая танка недавно нам рассказала историю о том, что видели, те пропали куда-то ихние пайки, и сейчас им сократили вообще еду. То бишь они практически голодные стоят на передовой. У ребятов нету генераторов, нету э, старлинков, нету э, беспилотников, которые спасают им жизнь. Как вы думаете, вот эти ребята просто так погибли? Они погибают, чтобы защитить нас прежде всего. А здесь вот эти вилкулы, которые хватают эту гуманитарку, таким количеством воровать то, что он делает, это просто невозможно.
Власне, ви самі все чули. Це, звісно, лише фрагменти, це лише один голос із тисячі голосів, які можуть розповісти нам правду. До речі, повне відео з цим волонтером є у мене в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете у описі під цим відео трошки нижче від донатів. Повернемося до висору шмурдячки у Фейсбуці, а точніше до коментарів, які там почали з'являтись, у тому числі після мого запрошення в телеграмі написати цій істоті кілька слів. Спочатку більшість коментарів була дуже позитивна. Шмурдячку хвалили і лизали їй сраку. Найактивніше тіп на прізвище чи то мудак, чи то бідняк, не пам'ятаю. Цей тіп раніше був чиновником, здається, в Херсоні, хоча можу помилятись. Він алкаш, і його звільнили з роботи за те, що він бухав і спускав гроші на ставках і в онлайн-казино. Зараз його підібрали зі смітника Гнилькули і дали якусь посаду в якомусь виконкомі, де він, окрім іншого, лиже сраку хвойдам Гнилькула. Ще один активний коментатор – імбіцил Віталя Оніщенко, який типу був в опозиції до Гнилькулів, але зараз передумав. Власне, я переконаний, що Віталіку просто почали платити. Хоча сам він, звісно, це заперечує і називає Гнилькула вождем усіх вождів, альфою та омегою, богом усіх богів.
Спасибо.
Ну і найголовніше, на що особисто я звернув увагу, коментарі від пророка Артема Мороки, який дуже довгий час був проти гнилькулів, але через війну передумав і встав на їхній бік.
Нічого не буде.
Скажу відверто, я Артема не засуджую. І тільки, будь ласка, поставтеся з розумінням до того, що я зараз скажу. На місці Артема я би теж так говорив і робив. Напевно. Скоріш ні, але може. Чому? Бо Артем пішов добровольцем воювати, а командири в його підрозділі, де він був спочатку, були повністю під гнилькулами. І, звісно, мародерили, давали ідіотські команди та обіцяли вбити своїх бійців, якщо ті будуть щось верещати чи виступати. Зараз Артем перевівся в інший підрозділ, який також повністю під гнилькулом, але вже не в такому пеклі, як колись. Тож я переконаний, Артем хвалить гнилькулів лише для того, щоб вижити. І маю надію, що після війни повернеться до нас та розповість дуже багато цікавого про мародерство своїх колишніх командирів, шмурдячку, гнилькулів і інших покидьків. Звісно, я можу й помилятись, і Артем просто тупо продався. Але я не хочу в це вірити. Так, давайте швиденько переглянемо з вами ще одну рекламу та будемо підбивати підсумки. Адже і так вже довго затягнули з цим відео, а в підсумках теж багато чого треба сказати. За рекламу, будь ласка, не ображайтесь. Її б не було, аби ми з вами погодились, щоб кожен глядач донатив одну гривню за один перегляд. Але, на жаль, донатить від сили десять-п'ятнадцять людей, і то не постійно. Буває таке, що п'ятдесят гривень за десять годин моєї роботи.
Давайте погодимось, що мітинг цей дійсно був невеликим. Майже, як пишуть гнилькули, п'ятдесят осіб. Але ми знаємо, що гнилькули крадуть щонайменше половину, тож і тут вкрали, бо людей було більше ста.
Но к народу не надо бояться идти.
Цей мітинг був таким маленьким з двох причин. Перша – це тому, що про його організацію попередили за кілька днів, а треба хоча б за місяць робити анонс і увесь цей місяць максимально рекламувати мітинг, щоб прийшло більше людей. Друга причина в тому, що гнилькули володіють більшістю ЗМІ Кривого Рогу, і у цих ЗМІ вони максимально знецінюють такі мітинги, маргіналізуючи людей, які їх відвідують. Тож, якщо хтось побачить Олександра Шлюхотенка, заберіть в нього телефон і видаліть канал. І у гнилькула на одне ЗМІ буде менше. Я, звісно, жартую, не треба нічого такого робити, бо це незаконно. Куплені гнилькулами так звані правоохоронці записали і мене в організатори мітингу та шукають привід, як мені пришити якусь кримінальну статтю, щоб змусити замовкнути. Мені про це стало відомо від чесних правоохоронців, і я сподіваюсь, що ті нечесні, які взяли у гнилькула гроші, побачивши це відео, зрозуміють, що мені про ваші плани відомо. Просто так я не здамся, а ви будете відповідати за свої вчинки так чи інакше.
Это все реально.
Тепер звертаюсь до пані Вікторії Руднік, панів Антона Кравченка та Володимира Фоміцького. Шановні, пропоную вам розглянути можливість організувати масштабний мітинг на якусь сакральну дату, наприклад, на Геловін, щоб вигнати чортів з Кривого Рогу, та заздалегідь почати рекламувати цей захід, щоб нарешті показати усьому місту та гнилькулам в першу чергу, що нас з вами не тридцять, не п'ятдесят, а тисяча або й більше.
пять миллионов.
Вірю, що це можливо, і вірю, що це покажуть по усім ЗМІ, не лише в Кривому Розі, а й в Києві. І лише після того, як тисячі людей скажуть гнилькуляку на гілляку, можуть початись суспільні зміни, і цей картковий будиночок почне руйнуватись. Я би залюбки сам організував цей мітинг, але ж ви знаєте, як проплачені гнилькулами мусора працюють.
Это надо тоже понимать.
Ви ж пам'ятаєте суд над Юлієм Морозовим, який просто їхав собі на машині до батьків, а позаду чомусь загальмувала маршрутка, перероблена із вантажної в пасажирську. І в цій маршрутці впала літня жінка та зламала собі кістки. І засудили не водія маршрутки, не того, хто допустив вантажну маршрутку на дорогу пасажирів возити, а саме Юлія Морозова засудили, бо він виступав проти гнилькулів. Ну, а зараз вже не так активно. Думаю, на мене чекає щось дуже схоже, бо нема в Кривому Розі правосуддя та є корумповані мусора.
Их везде видно.
Але я все одно не здамся і буду боротись проти гнилькулячої мафії до перемоги. Або до смерті. Не знаю, що буде раніше.
У будь-якому випадку ми з вами бачимо, що навіть сто дванадцять людей у суботу на дев'яносто п'ятому кварталі можуть змусити гниль рашистську боятись нас. Боятись настільки, що забувають про етику, про те, що вони типу депутати. Вони сотню із нас бояться. А що буде, коли нас будуть тисячі? Побачимо. Ну а на цьому в мене все. Дякую за вашу увагу та підтримку. Сподіваюсь, я заслужив донат на кавусю. Якщо так, посилання на донати та номери карток у описі під цим відео. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А гнилькуляку на гілляку!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею третьою Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.